Свою головну роль вона буквально вигризла зубами, а свого другого чоловіка покинула через переписку у телефоні. Така вона головна відчайдушна домогосподарка, яку продюсери не збиралися затверджувати на роль. Чому Єва Лонгорія не хотіла народжувати дітей чоловіку-бізнесмену? Та чим шокувала підписників у ковід? Єва Лонгорія – американська акторка та продюсерка. Знаєте, як Єва Лонгорія отримала роль, завдяки якій стала відомою? Вона не вийшла з кастингу на серіал «Відчайдушні домогосподарки», аж поки не переконала продюсера взяти саме її. На той час уже затвердила акторку, яка мала б зіграти ту саму мексиканку у серіалі. Лонгорія страшенно втомилася від маленьких ролей і відчувала, що цей шанс втрачати не можна. Діяла рішуче. Вона переконувала режисера, що життя її героїні Габбі дуже схоже на її особисте, і саме їй вдасться зіграти все набагато краще затвердженої на той момент дівчини.
По-перше, ми з нею обидві мексиканки. Мої батьки мексиканці, католики, бідняки, як і в Габріель. Тож я чудово розумію її амбіції та її мрії. По-друге, у 15 років вона втекла з дому, а я у 15 почала працювати. Ну, на щастя, на відміну від Габі, мої батьки мене любили, але не можна сказати, що балували.
Ця наполеглива жвава дівчина підкорила режисера. До того ж, вона була дуже красивою, вмотивованою, і головним стало те, що Лонгорія напередодні прочитала сценарій серіалу. Всі епізоди за участю Габі. А от інша претендентка не глянула навіть першу сторінку. Тільки завдяки кіно Лонгорія зрозуміла, що вона суперкрасива і сексуальна, а не бридке каченя, як думала у дитинстві. Серед своїх трьох сестер вона була єдиною із темним волоссям і карими очима. Навіть деякий час думала, що її вдочерили.
Я не вважала себе красунею, коли росла, тому в мене немає здорових відносин з цим, адже це слово не було про мене.
Цю красу не могли не помічати чоловіки. Буквально перед запуском доленосних господарок Єва познайомилася зі своїм першим чоловіком, актором Тайлером Крістофером. Та довго ця історія не тривала. Коли акторка отримала роль Габі, у сім'ї почалися скандали. Ще до виходу першого сезону Лонгорія розлучилася, проживши із Тайлером лише 2 роки. Із другим чоловіком, баскетболістом і красунчиком Тоні Паркером, було ще гірше, хоча розпочиналося дуже романтично. Вони гучно пресі зізнавалися одне одному у коханні, аж раптом зірка випадково побачила у телефоні коханого неоднозначну переписку з дружиною його товариша по команді. Вона довго журналістам заперечувала факт розлучення, аж поки не зізналася, що шлюбу настав кінець через багаторічну зраду чоловіка.
Актриса була спустошена і з розбитим серцем, коли дізналася про це. Хоч чоловік запевняв, що його роман ніколи не був фізичним, але їй цього було достатньо для розриву стосунків. Після другого розлучення акторка шукала причини у собі.
У мене були моменти як «Окей, я недостатньо сексуальна, я недостатньо красива, я недостатньо розумна».
Однак самотньою довго Лонгорія не була. Тим самим довгоочікуваним чоловіком став Хосе Антоніо Бастон, президент латиноамериканської медіакомпанії. У 2016-му пара гучно одружилася у Мексиці, а за кілька років у пресі їх часто розлучали. Мовляв, причиною розлучення було небажання Лонгорії мати дітей. У свої 40 вона заявляла, що не бачить поряд із собою малюків і достатньо комфортно і повноцінно почувається без них. А за 3 роки, неочікувано для всіх, народила від Хосе первістка Сантьяго.
Я є вагітна.
Нині зірка більше не має питань до своєї зовнішності. Після пологів вона швидко прийшла у форму, хоча не сиділа ні на яких дієтах. Каже, що їсть усе у міру і навіть шкідливу їжу, але займається спортом. Як ви вже зрозуміли, вона любить дивувати своїх прихильників. Справжній фурор акторка зробила під час ковіду. Поки всі сиділи на карантині, вона без вагань і страху показала в інстаграмі, як фарбує своє відрощене сиве волосся, поки салони краси зачинені. Це було занадто сміливо, і здається, що жодна зірка у Голлівуді не наважилася б на такий відвертий крок в ідеальному світі соціальних мереж.
Look, I'm gonna do this part. Oh my God, look at this.
А ще вона частенько показує і своє обличчя без макіяжу, і зізнається, що ніякої пластики не робила. Лиш хороша генетика і цілодобовий догляд за обличчям. А ми хіба маємо право не вірити цій красуні? Нині Лонгорії 49. Окрім акторства і материнства, вона захоплюється кулінарією. Навіть видала книгу кулінарних рецептів і мала два своїх ресторани у Лос-Анджелесі.